Доброго дня! Мене звати Юлія Михайлівна, і я запрошую вас на свій майстер-клас.
О, вітаю!
Ми будемо з вами робити сніговика Олафа з мультфільму «Крижане серце». Для цього нам знадобиться картонна коробка, чим вона буде більше, тим краще. Я обклеїла коробку білим папером і намалювала контури сніговика. А тепер мені потрібно розфарбувати задній фон. Я буду це робити за допомогою блакитної фарби і губки. Поки висихає фарба, зробимо для нашого сніговика маленьку ялиночку із зеленого двостороннього паперу. Щоб зробити ялинку, треба скласти папер спочатку в одну сторону, ось так, не широкою смужкою, потім в іншу сторону, ось так, щоб вийшла невеличка паперова гармошка. Тепер цю гармошку треба перегнути навпіл і намазати клеєм ось так, щоб утворилось ось таке маленьке віяло. Таких фрагментів ялинки повинно бути декілька різної величини. Подивіться, як гарно вийшло! Фарба вже підсохла. Давайте зробимо для нашого сніговика ялинку.
Подивіться, подивіться, що накоїв снігопад. За вікном у шубах білих вже ялиночки стоять.
Тепер нам залишилось зробити лише сніговика. Я буду його робити за допомогою клею і вати.
І на даху
Треба взяти невеликий шматочок вати, зробити з нього кульку і приклеїти.
повсюди. Снігопад, снігопад, сніжний хіт парад. Ну чому снігопад радіють люди?
До речі, не обов'язково робити сніговика. Ви можете зробити того, хто вам найбільше подобається.
Ну чому просто снігопад?
Зайчика чи білочку, будь-кого.
Подивіться, подивіться, що накоїв снігопад. Сніговик в саду з'явився.
А тепер треба приклеїти гудзики.
І санчата стали в ряд. Сніг покрив усі доріжки, тротуари замело, навкруги трішки, скільки снігу намело.
Подивіться, який гарненький, неначе із справжнього снігу. Ну що, як мені?
Снігопад, снігопад, побіліло всюди.
Личить? Впевнена, що цей сніговичок принесе вам багато радості.
Сніжний хіт
До побачення!